треба зробити сенсацію дійсно кудрівці аби перевернути все з ніг на голову всього шість гравців на лаві для запасних деяких просто юрій максимов не вносить до сьогоднішньої заявки є зміни у складах обох команд про них ми будемо говорити вже пізніше потрошку виходять команди принаймні резервні гравці займають свої місця на лаві для запасних юрій максимов також першим з'явився сьогодні такий матч Прощання фактично для нього. Хто знає насправді чи надовго, чи назавжди. Але в будь-якому разі цю гру за спортивним принципом, за спортивними амбіціями, за спортивною злостю треба вигравати. Хоча це те саме стосується і кудрівки. Виходять команди на поле. З'являється бригада арбітрів. Так у нас Микола Балакін. Сьогодні максимальна еліта. Еліт цей арбітр обслуговує матчі Ліги Чемпіонів. Ну а чим Ліга Чемпіонів? Краще за матчі плей-офф УПЛ. Ну, зокрема, ми вчора побачили різницю між двома фіналістами. Хотілося б, щоб сьогодні такого не було на полі, щоб до останніх хвилин нас тримала інтрига, і вболівальники максимально насолодилися футболом. Привітання Юрія Максимова та Василя Баранова. Хтось із них сьогодні буде тріумфувати, хтось із них буде розчаровуватись. Не боїться нікого. Василь Баранов, як він сам сказав, Нарешті зараз пішла подача, Малиш, від нього кулач не пробив. Салабай також не добіг, тому можна відбиватися. Максим Мельничук довгою передачею. Спроба перекинути всіх. От Скляра вдасться. Не вдасться. Скляр розуміє, що тут можна зіграти назад. І відповідно з таку передачу віддає на суперника. Тут спроба вже від Кудрівка атакувати. Непогана передача. 1-0! забиває Кудрівка. Олексій Литовченко відзначається на 9 9-й хвилині. Не шукайте логіки в футболі, шукайте логіки в діях футболістів, і от з нічого фактично Кудрівка організовує цю атаку. Артем Легостаєв отримав подарунок від Олександра Скляра. Надосвідчено Олександра Скляра, який хотів зіграти назад, хотів зіграти через голкіпера. Ну а далі теж Легостаєв знаходить свого партнера по команді. Олексій Литовченко відзначається і бачимо 2-2 в цих дужечках на табло. Рахунок матчу зрівнюється. Оскільки ну, з трьох передач, фактично, якщо не рахувати Олександра Скляра, розпочалася гольова атака Кудрівки. Ігор Пердута дивився, дивився та й не додивився. Ну і як же зараз провалюється на він малиш. Знову. Зокрема, шанс Антона Салабая. Поперечка зараз рятує Кудрівку. На якість на техніку виконував лівий вінгер Ворскли. А от Каркас воріт приходить на допомогу Кудрівці. І Антон Салабай знову ж таки перекинув голкіпера. Все якісно робив. Могли вже буквально через 4 хвилинки зрівнювати. Цифри на табло. Ігор Пердут. Ще одна подача від нього. Салабай побореться. Салабай скидку робить. Ну, з такого гострого кута пробивати точно не було сенсу. Але важко було і якісну скидку тут підготувати. М'яч в руках Романа Льопки. Ібраїм Кане тут трошки різкіше почав з м'ячем працювати. Ще одна подача від нього, цього разу на бату м'якшу. Салабай йшов на цей м'яч, але знайшов свого суперника. Знову його мікродуель проти Артема Мачелюка, але тут і фізична дуель вийшла. Такий жорсткий удар отримав Мачелюк у спину, можливо, навіть і в голову. Але точно першим на цьому м'ячі був захисник Кудрів. Тому тут, якщо навіть хтось порушував правила, то більшим нападник Полтавський Ворстку. Невдало виносить м'яч Ігор Пердута, Непогано вимальовується атака у Кудрівки, Передача на фланг. Флан Литовченко. Його удар. цього раз не такий точний, не такий сильний і не такий складний для Павла Єсен. З льоту вловити, але знову так лизнув цей м'яч. А Олексій Литовченко накульгуючи. Все ж таки покидає межі поля. Там нам показували крупним планом, що є, я так розумію, певні проблеми з гомілкостопом. Ну і заміна дуже схожа яка була в попередньому поєдинку Андрій Сторчоус з'являється під восьмим номером. Заміна за позицією. Нічого тут не вигадує Василь Баранов. І зараз шанс буде ще один кудрівки. Удар. А чи не за швидко, чи не за швидко прийняв рішення Артем Легастаєв. Ще можна було кілька кроків пройти. Ще був варіант віддати передачу на сторчоуса. Що не дивився фактично ні на які інші варіанти, як ворота перед собою зіграв як нападник. Питань немає. Звичайно, футболісти набагато ближче стоять, тому е, зручна позиція для вечурка, але пробиває козак. в стійку влучає. Олександр міг зараз виводити Кудрівку вперед за сумою двох поєдинків. Без шансів для Павла Ісенка. І зараз Каркас цих же воріт рятує цього разу вже ворску від пропущеного м'яча. А ще раз дивитися, Олександр Козак ледь не в саму дев'ятку викрутив. Ще раз, і ще раз дивимося. Ну, звичайно, на таку красу варто дивитися. Якби це був забитий м'яч, то таким хайлайтом треба лише насолоджуватись. Ворто залишається в меншості, хоча я атакує бра кане віддав на Малиша. Кане звідси можна вдарити і б'є. Кане за такою траєкторією полетів м'яч, що вимушений на сторону відбивати. Роман Льопка не ризикнув фіксувати. Ну, зараз кількох ракурсів. Ми подивимося, чим такий складний був удар Ібрема Канеє, мабуть, найкращий ракурс. Хоч прямо голки Ну, Трошки красивий вирішив. Додати. Роман Льопка. кутовий для Ворської. Там кілька футболістів стрибають, але вдарити нікому не вдається. Відбирання знову за Полтавою. Шанс для Салабая. Лучшим шансом не скористався на 100%. Антон знову покотив м'яч в напрямку. Воріт. Перший його удар, коли в поперечку пробивав в першому таймі. Антон Салабай. Так, то була якість. Знову довгий пас. Козак побореться. Козак може випередити, але Павло Ісенко в нього буде. Перевага козак штовхається. Такого не можна робити. Це фол. Можливо, навіть картку зараз покаже Микола Балакін. Хоча ні, він сьогодні без карток. Зупиняє Павла Ісенка. Вже готовий був роздати. Кілька лагідних слів. Для Олександра Козака. Не надто далеко, але все ж таки виносить Мельничук. Знову на Андру Ущенка. Чергова подача. Удар. Поворотах встигає пробити, встигає скластися у повітрі. Артем Легостаєв, аби принаймні відправити м'яч площину воріт. Зараз так б'є себе по обличчю. Давненько ми не бачили ударів від Кудрівки. Ну, на Бацолу подавати. Можна, але все одно низом бере варіант. Пердута вже тут опинився на лівому фланзі. Ігор Пердута. в штану майданчик прибирає суперника віддає. з порожніх воріт! Виносить Кудрівка. Кане ще одне добивання, також влучає в захисника. І чи буде швидка контратака від представників Чернігівщини? Так, це жовта картка для Ібреїма Кане, але ж який сейві ще від Кудрівки зараз був який шанс для полтавської ворскли? Антон Салабай пробував у поворотах, і зараз треба побачити, хто стає цим героєм рятівником Кудрівки в конкретному епізоді. Він Моман Салабай організував Ігор Пердута. Прийом, удар. І це у нас Максим Мельничук, який пішов перекривати дальню стійку. Загострювати не поспішає Кудрівка, Ну, Чим ближче, звичайно, до кінця основного часу, тим більш обережно будуть грати футболісти. Ось таке закидання, такий Черпачок. Ісенко виходить Павлюк. Свої ворота зріже! Ні, не в свої. Але там ще угледіли і арбітри порушення правил. Ось, так розумію, Павлюка штовкали на Ісенка. Інакшого варіанту важко придумати. Ветюха. Зараз не встигає Ворстка повернутися. Світюха тягне. Світюха удар. Стійка здається. Рятує Ворску. Потужно, сильно. Дуже точно. Пробиває зараз футболіст Кудрівки. Пішла невеличка навала. Можемо це так називати від ворка бацула. Тягне м'яч до кутового прапорця Бацуло. Прокинув суперника. Це було красиво. Тут би виконати хорошу передачу. Йде вона кілька футболістів. І льопка витягує м'яч з лінії воріт. Знову рятує голкіпер. В елегантному стрибку, але атака відворстка продовжиться. Кане простріляє. м'яч, влучає в руку, але наскільки вона була відставлена. Солобай ще один потужний простріл від нього вже на силу тут виконував. Досить цих м'яких передач та подач. Але що? Микола Балакін бере паузу. Микола Балакін бере паузу. Зараз подивимося. Денис Шурман вперше може втрутитися в нашу гру. Не забуваємо, що дві команди в нас на полі. Єде завантажує зараз і подивимося на Дуклен. Дукве собі головою прохинув. Підбирання за Кане Кане проштовхнув далі вболівальники зараз на ногах, тому що атака ворську продовжується. Духвена єди. Єде пропускає. Салабай! Десь отуди. Десь отуди за межі стадіону Бутовського. Була поперечка. Були легенькі удари від Антона Салабая. Ну, а цей удар по полтавських горобцях. Давайте називати його так. Як же людина переживає за команду. Але поки що Кудрівка в десятьох. І що ця заміна відбудеться. Ворскла, вантаж просто наперед. Дука знову виграв повітря. Опустив. і їде, і їде. Зачепився за м'яч Самсон. І їде. удар від нього Рикошет. Над воротами пролітає м'яч. А ні, тут не рикошет. Тут удар від дворіт, але навіть його не буде. Ми чуємо подвійний свисток, а не потрійний від Миколи Балакіна. Який свідчить про те, що далі ще 30 додаткових хвилин цього поєдинку. Такі Єди. Єде все ж таки з глибини грає. Не в два нападника, але Єде шукає цей м'яч. Малиш! Спробує від нього. Він малиш. І принаймні гостроти додати. Також розігрітися після входу в гру. Шанс Ворсте Салабай! Його удар. Момент номер 5 для Антона Салабая, але тут варто відзначити, що за меж штрафного майданчика Антон Салабай б'є набагато небезпечніше, ніж з його меж. Пасіч віддав на Салабая. Ось такий удар. Ще одна передача Андуку. Ось тепер його дотик допомагає. Приборкати прибор, м'яч Ібраїмо Канети. Повертає на Андуку. стелиться під нього підкат Максим Мельничук. Вдається відібрати. Кане! Удар! Поворота! прямо в те місце, де стояв роман Льобка. Але Єде, як продирається повз двох. Тут можна віддавати чи пробивати. І Єде бачить вільний варіант Дукве. Дукве з лівої ноги Дукве поперечку влучив. Вже відіграний був роман Льопка. Просто спостерігав за напрямком польоту цього м'яча три каркаси воріт у цьому поєдинку. Один у Кудрівки, двічі у Ворскли. Антон Салобай та Денис Сундука. Автори влучання 300, якщо пограти. Таку вуличну гру. Звичайно, вони були б одними з кращих. Кудрівка битиме першою. І Данило Тузенко проти Павла Ісенка. Серія пенаті розпочинається, друзі. Все ближче і ближче ми до вирішального моменту. Донуло Тузенко. Тузенко забуває ідеальний удар в куточок від 30-го номера Кудрівки і розпочинають за здоров'я, так би мовити. Дуква проти Романа Льопке. Денис Дукве на паузі розводить голкіпера та м'яч по різних кутках. Денис Дукве робить рахунок 1 Ну, Дуже давно он духа не бив пеналь. Ще граючи за звягель у другій лізі в минулому сезоні. Шанс для Кудрівки виходити вперед, але ні. На бере удар Андрія Сторчоуса Павло Ісенко. Загуділи. Зашуміли вболівальники на арені Бутовського. Малиш. Тоба від Пробав Малиш. Що за холоднокровність? Низом це мала би бути панінка, я так розумію, тому що ну, низом так футболісти не пробивають, тому що велика ймовірність того, що десь ногою зачепить. Шершень. Грошей розбіг. Шершень. Все в один кут. Б'є Кудрівка, двічі вдалося пробити Павла Ісенка. І зрівнюється рахунок. Але Ворсли є ще зайвий удар. Олексій точинка нам показали людину, яка в принципі. Єдина зуміла сьогодні забити з гри. Самсон єде на паузі. Єде не забиває. Ось згадав. Вчасно згадав Роман Льопка. Все одно у нас рахунок рівний. 2-2 по одному незабитому. Самсон їде. Потім ков по центру. По центру зараз прибиває. все ж таки в інший кут Павло Ісенко, дивлячись на те, що попередні три удари е, футболісти Кудрівки били в правий від себе кут. Рано чи пізно мало то змінитися. І виконання від кане також дуже багато чого означати. Заб'ється ще не буде. Кінець, але близько до того. Кане, Кане, дріботить, кане в стійку влучає. Це знову. каркас цих воріт ось для чого Кудрівка вибирала ці ворота на колінах. Юрій Максимов. Сердюк удар від нього. Поперечка. Це знову каркас воріт! Ні, ще не кінець. Надії Ворс ще не вмерли. Не витримав тягар Мирослав Сердюк. Бабай! хитає голкіпера Салабай забиває Ворскла, зрівнює рахунок 3-3. Цей матч ніколи не закінчиться, друзі. Але, мабуть, воно такий має бути. Ну, Хіба це не кайф? Удар Ісенко під рукою все ж таки пропускає. І Артем не Яке втретє в цьому цій серії пенальтів виводить Кудрівку вперед. Зараз знову дивимося. Тепер тягар відповідальності на кого з футболістів ворскли. вже всі пробили. Олександр Скляр проти Романа Льопки вбігається. Скляр і не забиває Олександр Скляр! Кудрівка в українській прем'єр-лізі. Роман Льопка робить цей результат. Він не пропустив в основний час, і він взяв два пенальті в серії 11 метрових. Позирнувся на всякий випадок Юрій Максимов. Чи Не треба перебувати перебивати. А ось свято для однойменного села з Чернігівщини. Який же шлях, який короткий шлях вони пройшли? І абсолютно кардинальні інші емоції полтавської горстки. вперше в історії. Ворсла вилітає з української прем'єр-ліги. Зараз э, віват Роману Льовці підкидають його його ж гравці.